Мобільні вогневі групи протиповітряної оборони створюють на півночі і заході кордонів України. Вони захищатимуть небо від безпілотників та ударних дронів на підступах до Києва та в регіонах, що межують з Росією та Білоруссю. В рамках спільного з військовими проєкту благодійники передадуть нашим армійцям 120 потужних позашляховиків, які адаптовують для бойових завдань. Туди можна встановити будь-яку ефективну зброю для знищення ворожих повітряних цілей і берегти наше небо від підступного противника.
Захист неба над північними кордонами стає надійнішим. Там, де Україна межує з поплічницею Росії Білоруссю, почали створення мобільних вогневих груп, завдання яких знищувати ворожі протиповітряні цілі.
Північ країни нашої західної України тяжкі маршрути для пересування, і тому ми потребуємо таких автомобілів, які можуть рухатися і виконувати завдання.
І перших чотири потужних позашляховиків, які запросто здолають прикордонне бездоріжжя, наші військові вже отримали. Їх адаптували для бойових завдань.
Це крупнокаліберний кулемет Дігтярьова Шпагіна.
Що дістане?
Та любе, шахід, ракета, дрони, літаки, гелікоптери, все, що тільки влітає, опускається на потрібну нам висоту, працюємо по-любому.
Та сюди можна встановити іще чимало зброї, що знищуватиме загрозу в небі. Такі позашляховики для військових на вагу золота, кажуть бійці. Їх використовуватимуть на найбільш недоступних позиціях, аби вести вогонь по ворожих цілях.
Посадити стрілка-зенітники з переносним зенітно-ракетним комплексом в кузов автомобіля. Можемо виставити якісь розвідувальні групи, які можуть працювати на місцевості. Ми повинні бути готові до всього. Ми при будь-яких його діях ми будемо також діяти.
Ці повнопривідні всюдиходи, привезені зі Сполучених Штатів, бійцям передали благодійники, які підтримують нашу армію в рамках спільного з військовими проєкту «Вартові неба».
Для створення мобільних вогневих груп, які будуть захищати наше українське небо, всі міста. Це дуже вдалий автомобіль. Перекриють кордон в тих містах, де заходять шахеди. Більш того, мобільні вогневі групи ще будуть комплектуватися ПЗРК, тобто вони мають можливість і збивати ракети.
Такі мобільні вогневі групи протиповітряної оборони захищатимуть небо і на підступах до Києва. На цей напрямок передадуть усього 4 десятки таких пікапів. Під час останньої повітряної атаки на столицю такі групи показали свою ефективність, знищивши усі ударні дрони.
Всі сили постійно готуються до майбутніх таких атак, здійснюється їх маневр. Додатково на ці автомобілі для виконання завдань вночі будуть встановлені прожектори. І в лучі прожектора безпілотний літальний апарат, який рухається зі швидкістю 180-200 км на годину, його дуже легко Спіймати, утримувати і в подальшому знищувати.
Усього в рамках спільного проєкту наші військові отримують 120 таких бойових всюдиходів, аби мобільні вогневі групи покрили усі загрозливі напрямки. Тож боротьба з ворожими повітряними цілями буде ще ефективнішою, бо наші армійці налаштовані рішуче. І щодо загрози з боку Білорусі в усіх одна думка – тут ворог точно не пройде.
Ми їх ждемо, хай приходять. Давно ждемо, з нетерпінням. Кожен знає свою роботу, кожен знає своє місце в строю. Так що все добре.
Мамі привіт хочу. І всім там, хто за кордоном нас підтримує. Ми їх пам'ятаємо, хай їхня підтримка нас гріє.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти ICTV, Єдині новини.